Ну давайте так, коли ми заїжджаємо на коло, ми не вмикаємо покажчик повороту, так як це рух прямо. Просто те прямо, воно зігнуте в бублик. І з того прямо, да, є лише з'їзди вправо. Це оці от по колу з'їзди. Тому, коли ми рухаємося на коло, заїжджаємо, поворотник не вмикаємо, а при з'їзді обов'язково вмикаємо. Про головну дорогу. Якщо головна дорога має вигин, просто вигинається, там поворотник не вмикається. Якщо головна дорога має отака, як буква У, да, тобто вроді би вигин, але на знакові буквою У, У подібне перехрестя, то там вмикаємо покажчик повороту. Якщо головна дорога повертає, і ми їдемо по головній, повертаємо, то вмикаємо. Якщо ми їдемо прямо, рухались по головній, а далі у нас другорядна, то ми не вмикаємо, бо ми рухаємося прямо. І немає такого поняття, як з'їзд з головної на другорядну чи з'їзд з другорядної на головну. Та запам'ятайте, друзі, в правилах дорожнього руху немає такого поняття, як з'їжджаю з головної на другорядну. З'їзд нічого не значить в правилах. Це немає там якогось такого регламенту. Є лише значення, де ти був до перехрестя, на головній чи на другорядній. От лише це враховується. Я просто чув історію, що там, а я ж з'їжджаю з головної. Ну, типа, це ні, це не так працює.